Всім привіт, ви на каналі Brôdяga bs, і зараз ми будемо пушити 63 тисячі трофеїв. Зараз у нас 62 500 майже. Трошки в мене було матеріалу до цього, ще 60, але він пропав. Нічого, зараз постараємося запушити. Давайте це зробимо. Так, зіграємо в аеробол на Отісі, погнали. Так, знайшло нам Френк і Мортіс. Давайте подивимося, що ми проти них зробимо. Так, тут Мортіс зразу забиває перший гол. Нормально. Так, зараз лапаємо. Постараємося ми щось зробити. Забираю Мортіса. Так, забиваємо. Заманцили і забиваємо. Так, тут Мортіс майже забиває, але ми його валимо. Так, нормально, так, накидаємо сюди. І все, забиваємо другий. Нормально. Так, Френк у нас стане. Трошки погано, але нічого. Так. Ніфіга сі, Мортіс ще й умудрився забити другий. Нормально, він, походу, вчив ті пасхалки всі, як забивати. Так, там у нас Фенг робить речі. Так, давайте злапаємо, бо ще нам залетить третій. Френка зараз заберемо. Опа, навіть не прийшлося забрати. Забиває Фенг другий гол. Третій, точніше. Залітає нам 40-й ранг на Отісі. Нормально. Входимо в меню. Плюс 11. Майже 62 500. Газуємо далі. Беремо Амбер. Так, залітає нам Амбер також на 40-й ранг. Виходимо в меню. Плюс 11. Нормально. Так, тепер нам залітає Мег. Мег нам також залітає на 40-й ранг. Рухаємося далі. Виходимо. Плюс 41 кубок. Непогано. Йдемо на наступного персонажа. Тепер у нас Міко йде. Міко також залітає на 40-й ранг, 787 кубків. Але він у нас був на 45-му, на 880. Так, залітає нам Байрон тепер. Плюс 30. І у нас Пайпер майже на максимальному ранзі. Залишається остання катка, демо. Зіграємо останню катку. А спершу заберемо стардроп і нажимаємо готово. Йдемо в катку. Подивимося, що зможемо зробити. Так. Ну, в принципі, можна вигрувати. Є бісючий, але можна і виграти. Так, тут у нас зразу ця тупа. Я забув, як називається Тара, по-моєму. Я вже забув, як персонажі називаються, дожився. Так, знизу Френк ще бігає. Теж буде підбільшувати своєю кількістю здоров'я. Так, Тара по нас накидає. Нічого. Ну, зараз ми по ній накидаємо трошки. Якщо, звичайно, попадемо.
Бляха, сховалася за стінку, він не виходить. Опа, стінка ламається, даємо тику по ній. Так, мусимо відійти. Йдемо зараз попробуємо Френка забрати. Тика, друга, третя. Промазуємо дві тики, але все ж таки добиваємо. Так, там у нас Сту бігає. Попробуємо ще зараз ту забрати. Так, накидаємо пусту. Ще й Тара піджимає, бляха, би мені тут п'яте місце не зайняти, мені треба хоча б третє. Не хоча б третє, хоча б четверте місце. Так, третє місце є. Окей, нажимаємо далі. І залітає нам максимальний ранг на Пайпер. Непогано. Виходимо в меню. У нас, до речі, майже ящик за 1000 кубків є. Непогано, у мене Базлайтер майже на косарю, я його трошки підзлив, потім вернув. Так, тепер наш Шелька. Шелька також йде на максимальний ранг. Остання катка залишається. Давайте зіграємо. Так. Спавнимося біля центра, до речі, непоганий, непоганий спаун. Давайте нафармимо собі банок. Заберемо першу банку. Базлайтер щось завис був трошки. Забираємо другу банку. Третю, четверту. Непогано. Чотири банки, нормально чухаємося. Постоїмо в центрі, не бачу толку зараз бігати по карті, мене зараз грохнуть, мені ще треба буде пару каток грати, так може до безкінечності. Давайте просто постоїмо, почекаємо когось, хтось підійде, ми його грохнемо. Так, тут Базлайтер бігає, нічого нам не зробить. Так, ніхто не хоче йти в центр чи що? Так не цікаво навіть. Хотів би хтось йшов на мене, я його грохну, ульту нафармлю собі. О, хоча б Едгар пішов, я його грохну. Так, не дає нам Бібі набити ульту. Міко щось скаче, Вольт бігає, з ним затімився. Корделіус буде підбільшити. Опа, Спайк, давайте його грохнемо. Так, майже добиваємо. Ага. Мене вирішив Корделіус забрати свій вимір. Так, тут Вольт щось накидує по мені. О, все, нормально. Забираємо зараз Бібі. Бібі мінус. Корделіус мінус. І я мінус, але друге місце у нас готово, значить, що ми нажимаємо далі і залітає нам максимальний ранг на Шелі. Непогано. Так, 1002 кубки, нормально, рухаємося далі. А далі у нас же дві останні катки лишаються до 63 тисяч трофеїв. Давайте їх зіграємо на базі. Так, перша катка. Ну, тут що підбільшує, то Едгар підбільшує і буде підбільшувати Ріко. Так, Вольта зразу забираємо, Вольт нам нічого не зробить. Забираємо банки, у нас ще зразу 5 банок, непогано. Якраз бісюча штука. Рікошет. Своїми пульками буде тикати по нас безкінечно. Думав забрати Ріко, але він ухилився. Давайте наб'ємо ще одну ульту на ньому.
Добре, що ульта сама по собі заряджається. Везе хоча б з тим. Якщо стояти, звичайно, у зоні дії противника. Так, давайте заберемо, певно, що Ріко. Він того не очікує, заберемо його. Так, вертаємося на свою точку. Тут Дінамайк навіть по нас щось хоче накидати, але йому це не виходить. Так, четверте місце. Третє, зараз заберемо ще Дінамайка, вже друге. Залишається у нас Едгар з гіпером. Скотина скаче, не хоче здихати. Нічого, зараз ми його заберемо. Станемо його і забираємо. Першу катку ми виіграємо. Нажимаємо далі. 852 кубка. Погнали, останню катку зіграємо. Так. Хто в нас тут? Ще що тут Пайпер забула на тій карті. Я не знаю, як що вона буде на цій карті робити. Ну що, забираємо Вольта. Та як завжди. Вольт здихає. Так, давайте заберемо цю банку і заберемо ще дві Дінамайка. Дінамайк хотів нам застанити, йому трошки не виходить. Тікає він від нас. Вже 7 банок, в принципі, не думаю, що хтось нам щось зробить. Забираємо зразу Едгара. Він попався на нас. Так думаю, пожаліти цього Мортіса чи ні? Так, заберемо Пайпера, ловимо на помилці. Я в шоці, що вона і так до п'ятого місця дожила. Так, Едгара. Той не Едгар, Мортіс. Два Мортіса, Дінамайк. В принципі, всіх маємо виносити. Зараз почекаємо, заберемо Мортіса. Виносимо Мортіса. У нього нік такий, звичайно, був «Соси жопу». З довбаними тими своїми ніками. Попридумаю так. Хотів забрати Дінамайка, він від нас утік. Лишився Мортіс. Давайте прожмемо гіпер, ульту і заберемо його. Все, перше місце нам залітає. Залітає також 44 ранг на базі. Непогано. Нажимаємо вийти. Тут у нас стардроп. Давайте заберемо тут 50 золота, в принципі, зійде. І залітає нам 63 тисячі кубків. Надіюся, вам сподобалося відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ви були на каналі Brôdяga bs. Всім до побачення і до нових зустрічей.